Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Постраждалому 61 рік. Він проживає самотньо у будинку селища Володимирець. Отримав опіки рук першого-другого ступеня, бо поліз у електролічильник. Зараз чоловік перебуває у травматологічному відділенні Центральної районної лікарні. Загрози для життя немає. Людині дуже пощастило, вважають у ПАТ «Рівнеобленерго».
Якщо якісь такі трапляються ситуації, я хотів би зауважити, що дійсно не потрібно втручатися в енергетичні об'єкти, в електроустановки і самостійно не відновлювати електропостачання. А для цього є спеціалісти, які це зроблять, і треба просто цей період пережити.
І додає, зараз на Рівненщині відбуваються планові відключення електроенергії, тому не потрібно думати, що сталася якась несправність, і лізти до електроприладів та лічильників. Вимикання світла тепер стануть постійними, тому варто до цього бути готовими.
І ми не можемо і не зобов'язані повідомляти і інформувати споживача про це, де саме це буде. Ми тільки інформуємо, що такий стан введено і що це може бути такі відключення. Ми намагаємось робити їх в різних районах, в різних містах, місцях, але все залежить від команди, яку ми отримуємо централізовано від об'єднаної енергетичної системи.